Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Я без камер не працюю, тому що все, що записано, можна знайти в доступі. Сьогодні поговоримо про серіал «Кріпосна». На жаль, не омину я цієї, або на щастя, або, на жаль, не омину цієї теми. Українці всі дізналися і про головних акторів. Вони були росіянами. Соня Прісс, Катерина Ковальчук, Михаїл Гаврилов. Мовчазна підтримка чи не підтримка, як вони відреагували? Наталка Денисенко сьогодні в нас в ефірі, українська акторка, вона навіть спілкувалася з деякими з цими акторами серіалу «Кріпосна», адже цей серіал став хітом в Україні. Твій персонаж Наталка, Лариса Яхонтова, актриса Ніжинського театру, спокуслива і саркастична, яскрава дівчина, знає, чого хоче і любить увагу чоловіків. Вирішивши стати коханкою поміщика Петра Червінського, вона обов'язково доб'ється свого. У серіалі «Кріпосна» Ларису Яхонтову зіграла актриса Наталка Денисенко. Ви бачили, як відкрився персонаж Лариси. Перший, другий, вона така була спокуслива, ніжна. В третьому сезоні ми вже побачили її характер. І що буде в четвертому, декілька секретів від Наталки сьогодні дізнаєтесь. Отже, йдемо по порядку. Наталко, вітаю, слава Україні. Російські актори.
Героям слава.
Так, російські актори, які знімалися в серіалі. Катя Ковальчук, перший, другий сезон, заміна головної героїні. Твоя колега Анна Сагайдачна поділилася з моїми глядачами, що відбувся скандал, і він був зв'язаний все-таки з коштами, з оплатою праці. Вона хотіла більше, так, коштів. Ми пам'ятаємо це, ніяк не згодилася знімати в третьому. Була заміна актриси, це була Соня Прісс. Цікава теж гра акторки. Анна Сагайдачна дуже її хвалила, що всі ніби з нею подружилися, потоваришували. Але війна і жодного слова.
А, так, дійсно, так і є. А, Катя Ковальчук взагалі проігнорувала це все. А, Соня Прісс, я спеціально зайшла в свої повідомлення, бо я писала в Інстаграм абсолютно всім. Просто в перший день в мене пальці боліли від того, що я писала: кричіть, кричіть, на нас напали, ви маєте знати правду, ви маєте розказати правду. І я пам'ятаю, що Соня мені відповіла, вона сказала: Боже, який жах, ми в шоці, ми не знаємо, що робити, а далі все. Нічого більше не було від неї, ніяких повідомлень. І, може, я буду не права, але я скажу своє припущення, що мені здається, вона просто злякалася, тому що м- Соня там у себе а, у Нашій, вона там молода зірка. Після одного кіно вона стала дуже популярна, в неї пішли ролі, і мені здається, ну, або їй хтось підказав, або вона сама це зрозуміла, що їй взагалі нічого не можна казати і тримати рот на замку. Але це тільки моє припущення, тому що вона відповідала мені, що це жах і вони всі в шоці, але потім а, я бачила, що вона просто не бачить мої повідомлення, і я зрозуміла, що це просто страх. Тому що одній актрисі я писала, яка українка і яка там працює. Я їй писала, і вона вже мені написала відкрито, що Наталка, я боюся, е, я не хочу, щоб мене закрили в тюрму, я нічого не буду писати, нічого не буду робити і протестувати. Я боюся. Тобто вона відкрито мені сказала про це.
Ага. Ти не хочеш назвати ім'я цієї акторки?
Отак. Ну, не знаю, можливо, вона якось змінить свою позицію. Я просто сподіваюся на це, що все в неї буде.
Ну, так.
Що... І, і просто якщо я скажу, знаєш, вона сказала, що вона боїться, що її закриють в тюрму, а я тут скажу, це тато і тато.
Ну,
І не знаю, нас ще можуть дивитися і не тільки наші.
мгм. Так.
Е, але теж є інша історія.
Так.
Я хочу про неї теж розказати. Кум мого чоловіка, друг, у нього сім'я, його дружина росіянка, їхня дитина з російським свідоцтвом про народження. І коли все почалося, він із дружиною в Санкт-Петербурзі став виходити на мітинги. І після мітингу до них прийшли, прийшов їх, як це, дільничий, ну, ці, ці, цей участковий, да, дільничий, і, і сказав їм: ви що, хочете, щоб я вас посадив? Я все знаю. А вони такі, та ми не були ні, ні на якому мітингу. Він такий, точно? Ну, от як, знаєте, ФСБшники. Він оце розказує.
Мгм.
І вони зрозуміли, що все, їм треба тікати. І вони втекли з країни і жили декілька місяців там у друзів, в Грузії, і просто, ну, у них закінчилось все, там гроші, вони там жили, і цей друг просто виїхав далі в іншу країну, а його дружина з дитиною повернулася в Пітер, і вони просто змушені тихо сидіти і нічого не говорити, тому що просто до них приходили і сказали, що якщо слово, то ми вас посадимо. Отак.
Власне, Путін почав з того, що він заборонив незалежні засоби масової інформації, там «Медуза», «Дождь» і так далі. Але в людей було десять днів, знаєш, Наталка, я казав.
Мгм, мгм.
Було з двадцять четвертого, так.
Оці от десять днів, так, дійсно, вони виходили на мітинги, але е, справа в тому, що зараз сидять в страху і змушені мовчати. А ось його дружина, вона просто, а, коли на початку війни вона мені писала, а я так, знаєш, відповідала їй: все добре, все нормально, бо в мене була така ненависть. А, вона мені писала: я не знаю, як мені жити далі, а, тому що я не можу дивитися в очі своїм знайомим, mm-hmm.
Мгм. Мгм.
вони продовжують жити так, неначе нічого не сталося.
Так. Так.
Тобто, ну, я розумію, що вони там страждають теж, але простити, знаєш, і сказати: ой, мені так жалко вас, ну нічого, тримайте.
Мгм.
Знаєш, я теж не можу сказати це від чистого серця, бо, ну, у нас вмирають люди.
Мгм. Так, скажи мені, чия позиція тебе шокувала найбільше? Хто ти очікувала от з акторів, наприклад, Кріпосної, чи взагалі з росіян, з російських акторів? Тобто ти була шокована взагалі цим? Чи хтось був?
Ну, от я думала все-таки, що м, Радугін якось висловиться. Справа в тому, що Україна зробила з нього зірку. І він тут знімався, я знаю, що він знімався не тільки в «Кріпосній», а й в інших серіалах.
Мгм.
А, от, і тому я думала, що він все-таки напише хоча б якийсь допис, ну, хоча б не в підтримку України, а хоча б, що це погана війна, ну, знаєш, тому що все-таки він тут жив, він тут був, ну і багато наших, знаєш, акторів, не наших, а їх акторів, які приїжджали сюди і казали: у вас так добре, так класно.
М. Нічого.
І я чекала, що вони все-таки напишуть якесь ні, ну ладно, вже ні, нет війні напиши ти, Господи, ну хоча б це, знаєш.
Мгм. Мгм.
Але, на жаль, ні, ніхто не написав.
Мгм.
І не знаю,
Так, Кирило Дицевич, ти знімалася з Кирилом? Теж білорус, дуже відомий актор, проігнорував, тобто це було для мене теж шоком.
так, звичайно, теж він проігнорував.
Він теж зірка, Україна з нього зробила зірку, тому що всі проєкти Кирило Дицевич був.
Мгм. А, м. Мгм. Ну, ти знаєш, мені здається, що е, от зараз в цій ситуації, якщо на початку війни ми могли казати, як вони могли, вони такі погані, чого вони, то зараз нам треба просто забути про н-, про них назавжди, тому що це просто крик, так, це крик в пустоту.
Мгм. Так, так. Мгм. Так, ми і забуваємо.
Звичайно, ми їх осуджуємо, але е, просто нам треба запам'ятати ці імена тільки для того, щоб ніколи не повторити таких помилок.
Так. Мгм. Мгм. Я не хочу їх бачити в українських серіалах, кіно. Я нарешті, як україномовний українець, хочу побачити класний продукт українською мовою. І дайте шанс же українським акторам. Скільки акторів з Карпенко-Карого кожного року випускається, скільки в нас театральних курсів і університетів є. Дайте шанс, та є ці актори, відкриємо нові обличчя. Ось так. Лариса Яхонтова хотів запитати в серіалі «Кріпосна», як тобі було грати цю спокусливу жінку. Я знаю, що ти знімалася, коли була, здається, народився тільки твій син, було складно спочатку зніматися, потім ти все-таки взяла участь, ну і це була, знаєш, твоя зіркова роль, я тобі скажу, багато хто пам'ятає тебе саме з цього серіалу. Розкажи про зйомки, про твій персонаж, дуже цікаво. Що буде в четвертому сезоні, яка трансформація?
Мгм. Мгм.
А, і знаєш, Наталка, скажу ще, Юлія Аух, Аух, ти пам'ятаєш цю акторку?
Ем,
Юлія Аух з першого з першого сезону.
е, так, пам'ятаю, звичайно.
От вона зі всіх акторів, яких я пам'ятаю, підтримала Україну, тобто це теж виняток. У мене вона в Фейсбуці є, я навіть коментарі теж їй писав. Дякуємо, теж є люди, які не бояться. Дякую, Юля.
Так, я знаю, що Юля, а, що Олеся Жураківська дуже дружить з Юлією Аух, і вона теж розказувала, що дійсно Юля підтримала.
І про твій персонаж. Угу. Угу.
Я, на жаль, з нею так не спілкуюся, у мене там була лише одна сцена з нею, так, я з нею знайома.
Угу.
От, дійсно, їй дякую. Ну, а щодо мого персонажа, то дійсно спочатку було це все важко грати, тому що ми з Стасом а, ну, давно вже співпрацювали і грали, у нас було до цього дві ролі, де я грала онучку, а він дідуся в серіалі «Століття Якова», до речі, україномовний класний серіал.
Угу.
І ще в одному серіалі, не пам'ятаю, як він називається, щось про любов, де я грала його а, дочку, яка там потрапляє в аварію, теж ми грали. Тобто ми грали дідуся і онучку, ми грали батька і дочку, а коханців ми не грали. І це було дуже дивно. Я така приходжу, кажу: «Здрасте, дядя Стас, я тут». Він каже: «Ти що, моя коханка? Ой, та ти ж мала ще».
Угу.
<laughs> Там. От. Ну, але ми дуже швидко знайшли спільну мову в роботі, дуже легко з ним працювати, я його обожнюю, люблю, і він дуже багато мені допомагав в сценах, як зробити їх краще. Це класно, що я працювала, я вважаю, що він зараз актор номер один, і він дуже багато мені дав і дуже багато допомагав на майданчику. Це була класна робота.
Так, Стас Боклан, ще одне уточнююче запитання. Там були поцілунки у вас з ним. Як було знімати ці сцени? От глядачам теж, ну, якби...
Е, ну, ти знаєш, е, я жартую про те, що, е, і це дійсно так, що Стас Баклан дуже схожий на мого чоловіка.
<laughs>
Я колись викладала навіть цей колаж, де я із своїм чоловіком фото зістарене обличчя, і е, мій чоловік дуже схожий на Стаса Баклана. І навіть в якомусь проєкті він грав е, Стаса в молодості. Ну, тобто його персонажа в молодості, мій чоловік.
Ого! Чи ревнував тоді Андрій Федінчик тебе до, до Стаса Боклана?
Да, тобто він дуже... Ні, він же знає, що дядя Стас.
Мгм.
<laughs> Мені здається, ні. Ну, ми прекрасно знаємо всі нюанси нашої професії, тому такого немає, але, м, звичайно, ну, мені було дуже легко з ним працювати, не знаю, тому що дядя Стас, він може там вчасно працювати, там якісь, ну, і він мені такий вже рідна людина, я його дуже люблю.
Окей. Мгм. Роботи, так, так. Мгм. Мгм.
От.
Клас.
Не було такого, ну, просто цілувались, типу, як, типу, це, ще ж в нього приклеєні вуса, то це треба було в ці приклеєні вуса <laughs> цілувати.
Е, так. Мгм. Так. <chuckles> Так.
От. Не зовсім зручно, але, ну, ми ж актори. Отак.
Так, Лариса в третьому і четвертому сезоні. В третьому сезоні ми побачили трансформацію, так, твого персонажа. Ми її побачили і в злості, і в там було і така е, пробачення, так, е, твого чоловіка, повернення додому, становлення такого персонажа. Що буде в четвертому? Тобі там буде вже п'ятдесят-шістдесят років десь чи як?
Мгм. Е, ну, слухай, я сюжет не можу розкрити.
Мгм.
Єдине, що я можу сказати, що це буде зовсім нова, зовсім інша історія, і мого персонажу там не так багато, але, е, ну, як сказати, мого персонажу, що не багато, ну, не можу я, да, розкра-, розказати цей сюжет, але, е, Лариса відіграє ключову роль у історії четвертого сезону. Тому і, м, я брала участь у дозйомі, тому що там залишились, а, дві важливі сцени, які я дознімала в Польщі з дублеркою головної героїні. Е, там були дві просто такі важливі сцени, які не можна просто викинути з сюжета або зробити якось по-іншому їх. Тому ми все-таки дознімали, тому що, а, там дійсно у мене ключова роль, але все-таки весь серіал буде, е, з новими персонажами.
Мгм.
І дуже багато класних українських молодих акторів.
Мгм.
А, як от ти кажеш, хочеться побачити нов-, нове обличчя, дати шанс нашим молодим акторам. Там будуть, м, зараз тобі скажу, одна, два, три, чотири молодих, е, дві молоді актриси і два молодих актора українських, у яких прям дуже круті ролі, прям ключові. Тобто я це як да, персонаж минулого, а вони дійсно українські.
Клас.
І один теж ще, ще один хлопець, актор, по-, він і українець, і поляк, тобто він зв'язаний з Україною, він тут народився, там вчився, живе, такий польський актор.
Мгм. Мгм.
Ну, будемо відносити його до польських акторів, але все одно він зв'язаний з Україною, теж молодий, дуже крутий.
Мгм. Так. Мгм. Так.
Коли прем'єра?
Тому будуть нові обличчя. Е, ну, в Польщі буде восени прем'єра, але через те, що е, ти знаєш, що ми робимо петицію, що ми не хочемо бачити на екранах російських акторів, а серіал «Кріпосна чотири» дознімався до війни, в якому брали участь російські актори, не дивлячись на те, що деякі з них, точніше одна, підтримала Україну, але ну, якщо вийде такий закон, то цей серіал не буде показаний в Україні. Але у нас є, як сказати, юридичні такі приводи перед Польщею, що ми маємо віддати їм серіал, бо вони вже його купили. От, і там буде показаний українською мовою з польським перекладом.
Мгм.
Я просто була в Польщі і бачила, вони роблять просто наверх таку озвучку, знаєш, там іде американське кіно, а вони там озвучують польською просто.
Мгм. Мгм.
Тому українська мова буде чутна, це буде українською мовою.
Так.
Ось. Знаєш, що в Кореї буде він показаний?
Ну, знаєш, зважаючи, що, що понад, понад три мільйони українських біженців теж в Польщі зараз, то серіал буде ще популярніший, думаю, так, побачать там українці. Дякую. Ну і знаєте, українські режисери, актори показали, що можна створювати Голлівуд і в Україні. І це ми бачимо, що зараз деякі режисери ем, американські, голлівудські приїхали в Україну і знімають документальні фільми е, про Україну, які побачать на Нетфліксі. Я сподіваюся, що ми доживемо до цього моменту, коли і українські актори, і режисери будуть створювати круті блокбастери, е, драми, комедії, різні так, жанри для Нетфліксу, наприклад, для всього світу. Дякую.
А, ну, я тобі скажу щодо Нетфліксу, що а, ми вже озвучуємо дуже багато для Нетфліксу. І, до речі, є багато серіалів, які зняті в Україні а, для Нетфліксу, інші країни до нас приїжджали.
У.
А, і щодо режисерів, скажу, що четвертий сезон «Кріпосної» знімав молодий режисер а, Льоша, він просто неймовірно талановитий, і він, мені здається, зробив ще краще, ніж ці минулі сезони були, тому що е, я бачила шматочки, показували змонтовані, такий дуже свіжий, дуже кіношний, от такий, ну, я б сказала, нетфліксовський погляд, тому що він дуже круто знімає. І коли закінчиться війна, ми будемо багато знімати, адже е, інвестори є, які хочуть знімати в Україні, але вони просто бояться Гроші через те, що у нас така нестабільна ситуація. Тому я бажаю молодим нашим акторам всім зараз тренувати свої акторські здібності, можливо, під, підучити і українську мову, і англійську, тому що у нас будуть, буде зніматися багато проєктів.
Мгм. Так. Мгм. Клас, я теж хочу, Наталка, в якийсь проєкт, е, цікаво, е, взяти участь, це дуже круто.
Ну, все буде, я думаю.
Навіть бекстейдж, навіть, знаєш, взяти інтерв'ю, подивитися, як це все, весь кінопроцес, е, відбувається, це круто. І президент Зеленський, ми знаємо, з Томом Крузом він зустрічався, є закон, аби американці знімали в Україні, тобто платили податки саме в Україні, підтримували українське кіно і підтримували економіку. Тому цей закон вже є. Будемо чекати більше. Дякую, що були з нами.